Якщо аналізувати події весни 2022 року, коли звільняли Київську область, Чернігівську, Сумську, то, власне, оцей страх переступити через межу, він і зупиняв від активних дій. А насправді на той момент можна було добивати і ворога, і в тому числі вплинути на перебіг подій в Білорусі, бо вже тоді навколо Збройних сил гуртувалися такі підрозділи, як «Погоня», от, і які могли б справді відіграти роль сил, які б звільняли свою батьківщину від сателіта Кремля Лукашенка, його кліки. Бо насправді Лукашенко самозванець, який захопив владу в Білорусі і використовує цю державу.